Але політичні наслідки цієї операції, вони набагато ширші і глибші, і мені здається, що вони не до кінця прораховані. Тому що я думаю, що наша сторона ставила на меті собі, і про це відверто сказав президент України, не тільки ослабити переговорну позицію, це трапилось напередодні другого раунду переговорів в Стамбулі, але й в якійсь мірі змінити оцінку війни всередині країни, звичайно, але головне, що це ускладнити Трампу і, умовно кажучи, партії голубів, партії прихильників завершення війни на Заході, ускладнити їм моделі тиску на Україну. Адже Трамп останні місяці, його головна стратегія була тиск на Україну і на Росію. Причому він вважав, що Україна має йти на більш глибокі поступки, ніж Росія. Пам'ятаєте, Трамп казав, що Україна не має козирів, а головна поступка Путіна – це те, що Путін погодився не захоплювати всю Україну. Це ж дослівно слова майже Трампа. Він вважав, оскільки Україна не має ресурсів, не має козирів, вона має йти на глибокі поступки Росії, а Росія має лише не перейти певні червоні лінії. То ця атака українська на стратегічну ядерну тріаду російську, на літаки, які є носіями ядерної зброї, яка за різними даними пошкодила від 12-15 до 40 одиниць російської бойової техніки, частина з них знищена абсолютно, то ця атака, вона призвела до того, що Трампу стало складніше тиснути на Київ. Адже якщо раніше Україна, умовно кажучи, легко тиснути було на Київ, в риториці Україна повільно програє війну, в неї немає ресурсів протистояти Росії, то українські такі атака на російські літаки, в той час як атака в Курську область, вони політично дуже схожі, саме політично дуже схожі. Вона призвела до того, що Україна поклала і каже, в нас є козирі на столі. Вона продемонструвала можливість наявність ще певних переможних, хоча б ситуативно, хоча б тактично переможних стратегій. Вона дуже сильно посилила на Заході партію, умовно кажучи, партію війни, яка вважає, що Україну потрібно підтримувати до кінця, до виснаження Росії. І навіть якщо Україна втрачає якісь певні території, то все рівно це Росії це дається величезною ціною, і якби ця ціна ця ціна призводить до того, що міняється геостратегічний військовий баланс, міняється між Росією і Заходом. І це призводить до того, що зміна цього геостратегічного військового балансу між Росією і Заходом потенційно ослаблює, дуже серйозно ослаблює Росію, передусім в протистоянні з США, з іншими західними країнами. І тому розрахунок був такий: зняти цей тиск з боку, умовно кажучи, західної партії миру, покращити оцінку ситуації на війні і всередині українського суспільства, і всередині західного суспільства, ну і нанести Росії максимальної шкоди військової, тієї шкоди, яка в тому числі, скажімо так, зменшила російські можливості для атаки України, і шкоди, яка, можливо, навіть зривала, можливо, запланований, про це каже наша розвідка, можливо, заплановані удари по території України. Тому що, можливо, наша розвідка стверджує, що Росія планувала провести відповідні удари по території України вже теж так само напередодні цього переговорчого процесу. Ще ми чудово розуміємо, що, ну, не розуміємо, допускаю, що Україна могла розраховувати на те, що російська делегація здійснить демарш на переговорах. Після цієї атаки, яка стосується ключової російської сили, ядерної тріади, гарантії нібито недоторканості Росії, як після цієї атаки, в якій Росія одразу звинувачувала, в тому числі і західних союзників, це дуже поширена України, це дуже поширена точка зору. Україна могла думати, що Росія або вдасться якогось жахливого ультиматуму, або вона миттєво нанесе ескалаційний удар в відповідь, або вона не з'явиться на переговорах в Стамбулі. Що також дозволило б Україні говорити про те, що, дивіться, Росія не хоче миру, вона не з'явилася.